Знаходимося на Луцькому авторинку, йдемо показувати вам, що є по Нісан кашкай. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо перевірити, можемо взяти такі автомобілі в підбір під ключ, сідайте зручно, дивимося, що присутнє. Зустрічаємо відразу два екземпляра, біленькі, сіренькі, пішли розглядати детальніше. Бачимо, у нас присутні омивайки фар, лінзована оптика, легкосплавні диски є. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять один заявленого пробігу за ціною одинадцять вісімсот. Присутня в нас панорама, присутній безключовий доступ, шкіряний салончик, підігрівчики, механіка шестиступка, гарненьке кермо, мультикермо. Ось такий екземплярчик є в біленькому кольорі. Це, це повний у нас двигунчик. одинадцять вісімсот вартує. Так, стоїть відразу біля нього сіренькі, лінзи противотуманочки, Бовс диски в нас присутні. Це в нас одинадцятий рік, одинадцятий рік так само один і шість дизель, двісті шістдесят, двісті п'ятдесят заявлений пробіг, заявляє продавець, рідна фарба, одинадцять шістсот даний екземплярчик вартує. Так, немає в нас тут безключового. У нас тут тканинний салончик, немає підігрівчиків, механіка шестиступочка, моніторчик. Ось такий екземплярчик є. одинадцять шістсот вартує. Гарненько виглядають два екземпляри, йдемо шукати авто далі. Ще один екземпляр, лінзована оптика противотуманки, легкосплавні диски у нас присутні. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять заявленого пробігу, дев'ять сімсот вартує, хороша ціна. Немає у нас безключового доступу, немає у нас панорамки. Простий тканинний салончик, механіка шестиступка, маленька магнітола у нас тут стоїть. Ось такий екземплярчик. Гарненький, нагладжений, натертий, парктроніки зад у нас присутні. Ось такий екземпляр є. Ключова ціна тут дев'ять сімсот. Зустрічаємо щось такого чорного екземпляра. Омивайки, противотуманки, лінзи у нас присутні, легкосплавні диски присутні. По характеристиках це в нас десятий рік, чотирнадцять п'ятсот вартує, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на автоматі. Ключове, цей автомобільчик, двохлітровий дизель, комбінувався з простим гідротрансформатором, не з варіатором. Бачимо, у нас повний привід, підігріви, розширена вже у нас мультимедіа, присутній безключовий доступ, ось такий гарненький екземплярчик, скажімо так. Ось так він виглядає.
Гарне авто, ціна його чотирнадцять п'ятсот. Звісно, що ж можна буде поторгуватися. Йдемо шукати далі. Зустрічаємо ще одного красення, це вже в нас рестайлінг. Бачимо, парктроніки присутні, лінзи присутні, легкосплавні диски також присутні. По характеристиках. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автомат, п'ятнадцять п'ятсот даний екземпляр вартує. двісті сімнадцять, заявив продавець, вартує. Безключовий доступ у нас присутній, комбінований салончик, підігрівчики сидінь присутні. Ось такий екземплярчик на автоматі, без панорами. Але ж гарненький, п'ятнадцять п'ятсот він у нас вартує. І знову зустрічаємо два в ряд, один і другий. Пішли дивитися. Лінзи, противотуманочки, легкосплавні диски, дванадцять чотириста, тринадцятий рік, сто дев'яносто чотири заявляє власник пробігу, один і п'ять у нас дизельок. Заявляє ще, що він не фарбований. Безключового у нас нема. Простенький тканинний салон, розширена мультимедіа, механіка шестиступочка. Без панорами, присутні релінги в нас поверху. Ось такий екземплярчик пригнаний у нас із Франції. Так, бордовий екземпляр наступний. Лінзи, легкосплавні диски противотуманочки. одинадцять шістсот п'ятдесят вартує, дванадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробіг, один і п'ять у нас дизельок. Присутнє складання дзеркал, на жаль, немає безключового. Простенький тканинний салончик. Тут у нас вже мультимедіа простенька, не розширена. Кермо бачимо в авто, що в нас в оригіналі, механіка шестиступка. Ось такий екземпляр, гарно виглядає, доволі гарний колір. Йдемо дивитися ще. І знову бачимо три в ряд. Чорний, червоний і ще один чорний. Цей вже у нас на нашій реєстрації, почнемо з нього. Лінзи омивайки, противотуманочки присутні по характеристиках. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят п'ять заявленого пробігу, одинадцять вісімсот він у нас вартує на старті. Підігрівчики, простенький тканинний салон, розширена мультимедіа, механіка шестиступка, мультикермо. Ось такий екземплярчик, релінги поверху. Є одинадцять вісімсот, хороший, до речі, в нього пробіг. Далі дивимося на бордовий. Лінзи, вимивайки, противотуманочки в нас присутні. Гарні диски у нас, до речі, на ньому. Дивимося, одинадцять двісті, це в нас плюс два. Механічна коробочка, один і п'ять дизельок. Йдемо дивитися, що по ньому. Присутній у нас безключовий доступ. Присутній підігрів, розширена мультимедіа у нас є, механіка шестиступочка. Ось такий екземплярчик, бордовий, у нас присутня панорама поверху. Гарна ціна, до речі, на нього.
Ось такий є. Так, і наступний у нас екземпляр чорний. Лінзи, омивайки, противотуманочки по характеристиках. Це в нас одинадцятий рік, одинадцять тисяч нас вартує, двісті п'ятдесят три заявленого пробігу. Йдемо дивитися, я вже бачу, що в ньому присутній піді-, підігрівчик сидінь, хромовані на дзеркала, хром понизу, доволі гарненько виглядає. Безключовий доступ, шкіряний салон, розширена мультимедіа вже в нас іде, механіка шестиступочка. Ось такий екземпляр також присутній. Як бачимо, таких авто на ринку достатньо, їх є набагато більше. Пару екземплярчиків вам показав, по цінах орієнтовно зорієнтував, що вони вартують, скажімо так, від одинадцяти до тринадцяти тисяч можна шукати хороші екземпляри з хорошими пробігами. Тому цікавить, наші контакти, як завжди, знизу, звертайтесь, можемо ці всі екземпляри, які я вам показав, перевірити разовим оглядом, можемо брати такі автомобілі підбір під ключ і шукати до того моменту, поки не знайдемо вам хороше авто, ключове по ваших потребах. Автомобілі перевіряємо детально. Це повністю вся перевірка надсилається вам у відеозвітах, фото-відеозвіти, кожну царапинку, кожен скол по автомобілю. Коли ми вам будемо його дивитися, будете бачити пробіг, лакофарбове, С Т О на технічний стан, звісно, звіт із-за кордону, тобто як автомобільчик поводив себе за кордоном. Цікаво, контакти знизу, так як і казав, телефонуйте, консультуємо, тоді займаємося пошуком вашого майбутнього авто.